Ой, я кофе випила. Що? Тебе в мене взагалі нема чим пити. Мама, не переживай. Типа вони попили? Вона попила. Доня йде мити посуду. Давайте інші діти, давайте. Ну, вообще. М. Ця робота на мене. Мамину улюблену чашку помити. Малышей чашки помити. Татова чашка, моя чашка. Помила. Нарешті помила. Опа. Діти, ви б хотіли йти на, на вулицю? Так. Яка вулиця? Я всього в парі. Тоді сьогодні не підемо. М, Це твоя сестри. Ой, тобто муж не має тут бути. Той. М. Ладно, пішли на двір. М-м. Мама, ладно, не підемо. Сьогодні я лечу з малышами. Уютное кафе. На улице.
Де ти народився? Ми пішли. Угу. Ну що, давайте помалюємо. Угу. Я йду по карточку. Що ви будете робити? Що ви будете, тобто, малювати? Я вже знаю, і я. Давай листочки. М. Мені треба синій і червоний. А то мені треба синій і розовий. Ну ладно, намалюю такий. Хм-хм-хм. М. Червоний. Хм-хм-хм. У мене було три листа, що я хотів. Я теж не малювала. Кого красивіше? М. Ну, двоє красиво. М, Бля. М. Малыши, що? А пішли якийсь магазин? Мені якраз треба піти в магазин якийсь там. А я буду виступати, то мені треба піти не в магазин, а дещо. Ви зі мною, малыши? Та, та. Ну дивіться, будьте чемно. Я вас залишу на третьому поверсі, а сама буду на другому. Добре. Добрий день. Добрий день. Мене підмалювати, а тих малишів на третій поверх. Малиші, йдіть на третій поверх. Добре. А ви що, супергерой? Це просто костюмчик.